Що ж, вітаю вас, мої любі. Сьогодні ми на каналі Центр Відродження Душі. Я створила нову рубрику, напрямок, який назвала «Голос довіри». Хочу ділитися більше з вами цікавими і корисними речами. І сьогодні в нас у гостях моя добра знайома Лариса Степова. Це викладач англійської мови, нутриціолог, консультант з оздоровлення та відновлення організму, а також діагност, психолог, енергопрактик. Тож сьогодні ми почнемо важливі цікаві питання, тему, і я прошу вас після перегляду в коментарях задавати питання на наші наступні ефіри, що вас цікавить по здоров'ю, оздоровленню та детоксу, можливо, якісь особисті питання цікаві. Що ж, я хочу, щоб Ларисочка з нами поділилася і розповіла. Ларисо, ти тривалий час працювала у сфері викладання. Чому ти вирішила почати роботу саме як нутриціолог? Розкажи нам, будь ласка.
Вітаю, вітаю всіх, хто будуть долучатися до цього запису. Я є викладачем, я викладаю більше 20 років і продовжую цю освітню діяльність, але так сталося, що приблизно в 35-37 років я пройшла медикаментозне лікування, після якого я набрала сама більше 30 кілограм. І в мене постало питання, як же я ж сама можу м'яко відновити своє здоров'я, як покращити свій стан здоров'я, тому що я не люблю таких жорстких обмежень. І мій знайомий нутриціолог почав роботу зі мною, і я побачила, як трави впливають на наш організм. І так як я людина, яка постійно розвивається, я почала читати, як же ж яка трава впливає конкретно на наш організм, і побачила особисті зміни. Я змогла свою вагу знизити до оптимальної для мене і відновила всі свої органи та системи. І після 40 років я задалась питанням, чим я ще можу бути корисною для інших людей, оскільки здоров'я – це є першочергове для нас. І оскільки я вже володіла певними знаннями, я вирішила перевести нутриціологію в професію, якою я можу допомагати іншим людям. Ось так нутриціологія стала моєю іншою роботою, я поєдную з викладанням, я захоплююсь обома своїми роботами, і так от нутриціологія проявилась професійно.
Угу. Дякую. Так, дійсно, це дуже цікаво. Так як в нас бесіда, діалог, ти також можеш задавати мені якісь питання, щоб було широке таке розкриття теми здоров'я, подій, що відбуваються актуальних, все те, що ми проживаємо.
Ось. Ну, так.
Агнеєчка, хочу тебе запитати, як саме ти відчуваєш, як фахівець, наскільки вібраційно змінилася наша планета за останній час?
Дякую тобі за запитання. Дійсно, зараз відбуваються дуже масштабні події на тонких рівнях і в житті кожної людини. І наша планета, вона відчуває все, що проживаємо ми, все, що ми відчуваємо. І такий період зараз цікавий змін, і дійсно планета постійно відбуваються такі процеси всередині неї, що масштабно впливає на свідомість, підсвідомість людей. Адже вона накопичує наші емоції, все, що ми проживаємо. І це відлуння відбивається від землі, від центра, від ядра, і потім йде назовні в такі різні події і негативного характеру, і фізичного прояву, як ми бачимо, десь вогнища займаються, десь цунамі, десь вода, землетруси і так далі. Зараз дійсно вібраційно наша планета постійно змінюється. Йдуть коливання, розкачування деяких процесів свідомості людей емоційних, тому все це впливає на планету, і вона постійно в коливанні. Немає сталої частоти, вона змінюється, але частоти постійно зростають, тому що планета обрала перехід зцілення, тому це все відбувається також на нашому здоров'ї, що ми з вами проживаємо. І я тебе хочу запитати далі по твоїй темі. Що зараз, ну, я б більше б сказала, що таке нутриціологія, простими словами, тому що не всі знають, для людини, яка вперше чує цей термін.
Ну, перш за все, нутриціологія – це наука. Це наука про свідоме харчування, це наука про вплив нутрієнтів та природних речовин на клітинному рівні. Тобто ми повинні свідомо розуміти, чим ми харчуємося для того, щоб полегшувати наш фізичний стан, щоб не перевантажувати. І наш стан, відповідно, впливає на нашу реальність, тому що чим вібраційно ми краще звучимо для Всесвіту, для простору, тим краще нам вибудовувати нашу реальність. Ось так, якби нутриціологія, так м'яко переходжу, дуже пов'язано з розвитком духовним.
Так, і я ще тебе запитаю, як нутриціологія може допомогти людям, які йдуть саме духовним шляхом або займаються таким внутрішнім духовним розвитком. Як ти думаєш?
Для мене взагалі нутриціологія і духовність – це невід'ємні такі поняття, оскільки Духовність – це не лише про чистоту намірів, чистоту думок, але й про чистоту тіла. І коли у нас кожен орган і кожна система працює злагоджено, і вони в чистоті, без токсинів, без важких металів, без гельмінтів, це взагалі своя така окрема цивілізація, яка може навіть впливати на нашу підсвідомість. От, і для мене це, ну, невід'ємно. Тому людина, яка хоче досягати найбільших висот, і якби вибудовуватися найкраще в реальності, вона повинна слідкувати за тим, що вона їсть і як вона може сама собі допомогти через трави.
Так, скажу від себе, я теж за те, щоб очищати організм, і дійсно, ти 100% права в тому, що все пов'язано, духовність і тіло невід'ємні. Я теж про це кажу, що потрібно проходити детокси, очищення, тому що воно дуже сильно впливає на нашу свідомість і на наш стан, і на наші думки. І коли ми потрапляємо до супермаркетів, наприклад, ми думаємо, що то наші бажання щось купити, з'їсти. Насправді вся мікробіота, що всередині нас, вона просить і солоденького, і кисленького, і солоненького, і хімічного, і так далі. І коли ти очищаєшся, в тебе така чиста свідомість, що ти розумієш, що тобі не потрібно стільки цих харчувань і продуктів, тобі вже майже стільки продуктів не потрібно. І ти розумієш, наскільки ти змінюєшся завдяки навіть фізичному очищенню, дійсно твоє звучання змінюється, і це надважливо. Мене дуже цікавить нутриціологія, тому що я, наприклад, вивчала різні напрямки очищення, а нутриціологію ні. Мені дуже цікаво, і я думаю, нашим глядачам також глибше зануритися, тому що я вважаю, що потрібно спробувати різні інструменти очищення для того, щоб підібрати той комплекс, який кожній людині підходить. Мені цікаво ще, чим нутриціологія відрізняється від класичної медицини.
Ну, це трішки різні, так, напрямки. Добре, що є і класична медицина, добре, що є нутриціологія, тому що коли, на жаль, людина ламає там якусь кінцівку, ми подорожником його не зцілимо. Тому нам тут приходять на допомогу лікарі, так, з класичної медицини. Тобто класична медицина, вона переважно фокусується на діагностиці та лікуванні конкретних захворювань і патологій за допомогою ліків та хірургії. А нутриціологія – це превентивна така допомога, так, профілактична. От, тому вона попереджає ще до клінічного прояву. Тобто, якщо є нестача якихось нутрієнтів чи мікроелементів, це буде якийсь прояв в нашому організмі. Головне вміти правильно ці прояви зчитувати і вже тоді свідомо харчуватися. І тобто через харчування, через додавання якихось трав ми можемо це все вирівнювати і покращувати, не доводячи до реального захворювання.
Так, дякую. Отут ти гарно сказала, що подорожником ніяк перелом не вилічиш і не вилікуєш.
Це дійсно так, треба мати здоровий глузд і розуміти, що якщо в організмі є дуже сильний збій фізичний, то потрібно допомагати йому і фізично, і енергетично. Але все починається з тонких рівнів, з наших думок. І скажи, будь ласка, що таке детокс і навіщо його взагалі проводити твоїм баченням, твоїм розумінням, тому що я розумію, що це, але для глядачів буде цікаво почути твою думку.
Ну, для мене детокс з певного часу взагалі це як почистити зуби, грубо кажучи. Чому? Тому що ми живемо в таких реаліях, хочемо чи не хочемо, ми накопичуємо ці токсини, важкі метали, грибки і так далі, і гельмінти, навіть просто через повітря. Не потрібно особливо нічого робити, просто вийти і подихати. Все. Тому що загазованість велика, хто особливо живе в великих містах. І я як діагност, діагностуючи, я майже в кожного бачу важкі метали. Єдине, в кого не бачу, це в кого штучно очищається кров, тобто хто на гемодіалізі. От в них немає. А всіх інших це і свинець, і миш'як, і кадмій, і так далі, і тому подібне. Тому це очистка і полегшення роботи самих органів, коли ми самі якби через певні умови, через харчування, через додавання трав, через ванни, сода, сіль, такі, як ти рекомендуєш, ми допомагаємо нашому організму адаптуватися, налагодити всі системи та органи на правильну роботу.
Угу. Так, дійсно важливо очищуватись. І я пам'ятаю, коли я такий детокс проводила, виводила, як ти кажеш, важкі метали, різні токсини, мене відчувалася така легкість в тілі, мені здавалося, що тіло взагалі інакше стає. Ти ніби відчуваєш себе легкою хмаринкою, і ти не йдеш, а летиш, настільки добре. Особливо, якщо це поєднувати іще з фізичним навантаженням.
Саме так.
Це дуже <laughs> важливо. Я коли займаюся щотижневим тренуванням, таким серйозним, яким займалися вікінги колись, силовим, то я відчуваю, як пробуджується моє тіло і як енергія накопичується, і ти стаєш настільки легкою і здоровою, як кажуть, в здоровому тілі, здоровий дух. Так і є, і енергія, і всі практики потім вони проходять набагато легше. Ось. Можливо, в тебе є якесь питання до мене такого.
Так, Агнеєчка. Скажи, будь ласка, що зараз відбувається з людьми, які внутрішньо ще не встигають за цими змінами планети Земля?
Дійсно, багато людей, на жаль, не пробуджується до того розуміння, що зараз ідуть глобальні зміни. Того, що було раніше, уже не буде. Багато хто не може це усвідомити. Старий світ, він рушиться, він розрушається, він ламається. Старі системи, структури, вони не будуть підтримуватись вищими силами, тому що йде глобальна зміна. Не лише наша планета Земля, але й весь Всесвіт проживає певну трансформацію. І, як би сказати, за людей йде таке ніби розділення по частотам, по їхнім свідомостям. Що буде з тими, хто не обирає духовний розвиток? На жаль, вони будуть проживати те колесо сансари, вони будуть йти ніби по колу, їх будуть занурювати в певні сценарії, процеси, поки вони не проживуть їх і не усвідомлять, що пора виниряти з тої реальності старої, пора змінювати своє сприйняття всього, що відбувається. Надаються нові інструменти, надаються багато різних процесів, багато майстрів пробудилося з різних напрямків, які допомагають і ведуть людей. І основне, що треба усвідомити, що нас повертають до розуміння, по-перше, живої планети божественної, що вона є божественне створіння живе, як духовне, колективне, а також, що існує вища енергія, вища свідомість, Всевишній, джерело, як не називай, Бог і так далі. Є ціла ієрархія світлова, і це божественна єдина така свідомість із самих початків, як перше джерело, що існує у всьому. Вона пробуджує нас до того, щоб ми згадали своє походження, що ми за істоти, звідки ми прилетіли, що ми насправді єдина зараз така структура, яка впливає на цю реальність, що ми проживаємо. І коли кожен почне брати відповідальність за своє життя, за своє тіло, оздоровлюватися, рухатися до кращого, бажати кращого, думати позитивно, проживши так хоча б 7 днів, змінюється реально все, що відбувалося. І, на жаль, багато хто просто не обирає це, тому що немає зрілості душі, немає розуміння свідомості. Дуже багато старих програм нав'язано системою з самого народження. Коли починається взаємодія в системі, всі ми знаємо, садочки нав'язують певні програми, відривають від рідної матері, да, тобто йде вплив. Далі школа, ми ніби віддаємо відповідальність, що хтось має дбати про наших дітей, навчати їх. А насправді ми маємо, як родина, як колективи, маємо створювати такі родові навчальні заклади. І вони теж будуть, і вони є, і з'являються, але їх дуже мало. І так далі. Коли ти обираєш відповідальність на собі, ти сам створюєш для себе спеціальність і прояв, і ти обираєш це, а не система нав'язує, як тобі, що тобі робити. Тобто оця альтернатива зараз народжується завдяки всім нам, хто пробудився. І ми створюємо альтернативу не лише для себе, а для всіх таких добрих, щирих людей, світлячків, хто пробуджується, для того, щоб показати альтернативу іншій системі.
Іншу систему, яка буде нести добро, єдність, співчуття, взаємодопомогу, підтримку, реалізацію, блага для всіх. Можливо, хтось подумає, що це фантазії, але такі вже існували системи і існують. Просто їх дуже сильно стара система заважає їм рухатись і заважає їм проявитися. І ставить, як кажуть, палки в колеса, так? Але, не дивлячись на це, божественна вища сила, вона набирає оберту і допомагає, і веде, і все більше і більше створюються такі процеси, і вони, я думаю, будуть масштабуватися. Тому люди, які не прокинулись, будуть проживати певні негативні сценарії, допоки до них не дійде, або вони будуть виводитися також багато хто із втілення. І це такий процес, тому що була ніч Сварога, а зараз ранок, прокидаємось.
Саме так. І якби додаючи до цієї твоєї інформації, я хочу ще уточнити і запитати, чи пов'язані, на твою думку, події у світі зі станом особистої енергії кожної людини?
Звісно, кожна енергія в кожній людині, вона створює оцей загальноколективний процес, а також навпаки, глобальні процеси, події, вони постійно впливають на індивідума, да, на кожну людину, тому що наскільки ми чутливі до процесів, наскільки ми готові до змін, оце і відбувається, нас постійно перевіряють на зміну, чи можемо швидко прилаштуватися, чи опять падаємо в негативні енергії, в страхи, в образи, в старі ці програми, наскільки швидко ми адаптуємось. І зараз будуть постійно відбуватись трансформації. Мені в ченнелінгах і в посланнях дуже часто передають куратори, що не чекайте якоїсь чарівної палички і не чекайте чарівних таблеток, дійте, проявляйтеся, адаптуйтесь під те, що відбувається, будьте готові до всього. Але головне бути справжніми, сердечними і люблячими. Це головне налаштування нашої сім'ї світла, це один за всіх і всі за одного, а також не забувай про совість, бо те, що ти транслюєш, те тобі і повернеться. І, до речі, вони дуже мають цікаве таке почуття гумору. Тому там інші процеси відбуваються.
Дякую тобі, Агнеєчка, дякую. А яке, можливо, послання ти б хотіла всім людям зараз сказати?
Звісно, як представниця світлих сил, і ви являєтеся також представниками світлих сил, та, що згадала себе в декількох іменах, але основне це Агнея, вогняний божественний світ, я хочу передати головне послання.
Вірте в себе, будьте собою, проявляйтесь, відчувайте серцем, дайте собі право бути такими, як ви є. Не потрібно заганяти себе в якісь рамки, тому що ми самі створюємо їх. Дбайте про себе, дбайте про духовність, дбайте про серце, про свій простір. І розумійте, що все починається отут зсередини. Коли ви дійсно налаштуєтесь на серце, ви відчуєте, тому що вібрація серця, вона транслює у цей простір безумовну любов дуже потужної сили, ту частоту любові, яку можете ви відкрити. І коли ви відкриєте свої серця, ви побачите, що насправді відбувається, і ви зрозумієте, де зона вашої відповідальності, тому що ваша реальність і ваше здоров'я залежить від вас. І дуже важливо бути собою завжди. І розвиватись, рухатись, тому що цей світ, як я колись намалювала по спіралі, він рухається завжди, він розвивається, не стоїть на місці. Хочу, щоб ви вірили в себе. А також, Ларисочка, скажи від себе побажання нашим слухачам. Дякую за те, що ти проявилась в нашому центрі, такий простір єднання. І що ти хочеш передати?
Я як людина, яка займається нутриціологією і яка пройшла певний свій шлях, свій досвід, хочу побажати налаштовуватися на добро, на якісне здоров'я через усвідомлене харчування, через допомогу трав, тому що це єдиний інструмент, який був залишений нашим отцем Абсолютом і якими з давен-давен користувалися наші предки, коли ще не було фармакології, коли ще не було штучних ліків. Це єдиний інструмент, який існує з давен-давен.
Дякую тобі, сонечко, дякую. А я також хочу сказати, що пишіть свої коментарі на наступний раз ми розкриємо вам теми, що вас цікавлять, питання. І я хочу поділитися в наступних якихось інших ефірах про живу бібліотеку і розповісти щось цікаве, те, чого не знаєте ви точно. Тож підписуйтесь на наші канали, підписуйтесь, заходьте в групу під відео і бажаємо вам чарівного дня, всього прекрасного, бути в моменті тут і тепер. Дякуємо за участь.
Дякую.
До побачення, щасливо.
Побачення.